Далі, далі, далі. У мене, напевно, що будуть, буде парочка кремів зволожувальних. Перше, це знову-таки оце от Cerave, без кришечки, він йде з кришечкою. М-м, от все, як я і сказала про Cerave. Мені от, от, от їх всі ці зволожувальні засоби, вони є в різних, коротше, формах. В них є і крем прямо у пляшці, в них є у банці, в них є щось таке з помпою, в них є м- велика така штука з помпою. Ну да, це все просто один і той самий крем. Хоча, ні, в них ще є лосьйон, а той крем, що в банці, він е, наче має бути густіший. Коротше, все прикольно, мені все подобається, просто вже залежить від вашої шкіри, чи там, чи вона більш суха, чи більш схильна до жирності, якось так ви обираєте. Це прикольно, це базово, це, це недорого. В складі є купа-купа всіх цих церамідів. А що там ще я зараз скажу? Ніацинамід, різні цераміди. М, да, тут прям комплекс. Силікон, тому що силікон — це прикольно. Я не знаю, зараз всі борються з силіконом, ні, не всі, вибачте. Багато хто є такі концепції, які борються з силікони, але силікони, вони просто утворюють захисну плівочку, що навколо волосся, що навколо вашої шкіри. Вони захищають і пом'якшують. Це прикольно. Мені також подобається, що це, вибачте, <laughs> що воно з помпою, тобто ви ніяк не лізете в банку, не контактуєте, воно не контактує з навколишнім середовищем, ви просто так от видавлюєте. Це прикольно. Це прикольно. Воно базове, воно не те, щоб дати якесь там дуже цікаве, там нема активів, просто базове зволоження. Я взагалі вважаю, що, наприклад, для чоловіків це прекрасний бренд, тому що там є і гарне очищення, і гарне зволоження. S P F, наскільки я знаю, там не те, щоб дуже-дуже прям приємний, але я не пробувала. І от саме для чоловіків, які не хочуть нічого на себе мазати, щоб їх хоча б щось змусити на себе мазати базове. І, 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 і от доступний бренд. Пішов в аптеку, купив, в тебе вже все є. Це прекрасно, але те, що вони досі мають зв'язки такі з Росією, поправте мене знов-таки, якщо я помиляюсь, але ну, моя остання інформація така. Це сумно, тому я, ну, я не буду це купляти. Є купа різних засобів, купа варіантів, тому ні. Просто ні. Далі. Це мій улюбленець. Ось він. Крем від CUskin. CUskin крем називається Moisture Balancing Cream. Um, отут я <laughs> дійсно можу сказати, що це чудо чудесне, тому що це поки що найкращий крем, найкращий зволожувальний засіб, який я коли-небудь пробувала. Він достатньо дорогий, як для крему, він коштує більше тисячі гривень, але, ну, знову-таки, він достатньо економний. У мене шкіра геть не суха. Я крем частіше за все використовую тільки на ніч. Влітку так взагалі можу навіть не кожної ночі. Ну, коротше, в мене воно швидко не розходується. І що я про нього можу сказати? Текстура. От, от саме текстура. От саме оця аргоноле, аргоно... От саме оця от органолептика, вона вирішує. Це як таке масло, вершкове масло, яке розтануло трішечки. І з ним дуже, <laughs> дуже приємно контактувати. І коли ти його наносиш на шкіру, воно одразу тане, просто воно тане під пальцями, воно тане під дією тепла і розчиняється. І воно просто моментально вбирається в шкіру, не залишає ніякої ні жирності, ні тяжкості. Я зазвичай, правда, в мене рука не тягнеться мазати щось на шкіру, прям крем, тому що я завжди наче його відчуваю, що мені якось тяжко, як воно бісить мене. Це вбирається моментально, от як наче друга шкіра, шкіра така зволожена, шовковиста, суперприємна. Ну, я не бачила ще крему <laughs> гарнішого і кращого за цей. Це дійсно коштує от кожної копійки. А наступний раз, коли я щось буду купляти саме от у вигляді крему, коли я закінчу свій крем, який я вже не можу закінчити, не знаю скільки місяців, я куплю ось це і, напевно, вже не буду йому зраджувати, експериментувати, тому що, ну, я обожнюю. Я не знаю, який би шкірі цей крем міг не підійти. Хоча от зазвичай крем – це щось таке дуже індивідуальне, але тут я можу його уявити на жирній шкірі, я можу його уявити на зневодненій, там, сухій шкірі, я можу його уявити на шкірі, яка дуже чутлива через активи, я можу його уявити на шкірі, якій все добре, і треба просто якесь таке, ну, зволоження підтримуюче. От оце ідеально для всіх, для кожного. Я його люблю, обожнюю і, і, да, і дуже гарна банка.
Ну, просто не знаю. От, от, от які мають бути враження від косметики. Далі це будуть мої оці о, активи. Навіть не активи, а моє лікування. От чим я лікую, лікувала акне. Перше, це два брати Еффезели, які я використала. І це, це був, це був непростий шлях. Я обов'язково про Еффезел, про свій досвід, про, взагалі про все, що я знаю, про все, що було зі мною. Зніму окреме відео, але просто хочу сказати, що це гарний дієвий засіб, лікувальний, але який має призначатись лікарем, дерматологом. Це має бути саме лікування, а не самолікування. І, і отак от. І, да. Але вони були в моєму житті. Далі що? Скінорен? В мене, ну, да. <laughs> Ось так він виглядає. Скінорен це вже, ну, це теж аптечний засіб і теж начебто лікувальний. Але, знаєте, я вважаю, що, ну, тут дійсно, в принципі, я можу уявити людину, яка його сама собі призначає. Це прикольно. Це звичайна азелаїнова кислота, просто на відміну, наприклад, від Paula's Choice і інших косметичних засобів, де вона десять відсотків, ну максимум п'ятнадцять відсотків, тут цілих двадцять відсотків. Це просто азелаїнова кислота більшої концентрації, але азелаїнова кислота – це щось таке супер універсальне, що підійде всім. Чутливій шкірі, вагітним, просто всім. І це працює з акне, це працює з розацеа, це працює там з постакне. Коротше, це прекрасний компонент. Він теж, напевно, вже став якоюсь базою мого догляду, тому що в мене зараз нема акне, але в мене є постакне, і мені треба якось утримувати цю ремісію, тому в мене вже є друга, другий тюбік, і я користуюсь майже кожного дня Скінореном. У мене вже шкіра звикла до нього, ніяких подразнень, нічого такого нема. Звісно, це типу не супер приємна текстура, це тобі не Paula's Choice, <laughs> це звичайний аптечний засіб. Але да, він дієвий, він прикольний і е, все. <laughs> І все. І остання рубрика – це S P F. Тут мені є що показати, є що розказати. Я постараюсь робити це вже швидко, бо в плані S P F тут я можу реально показати таку от еволюційні такі сходи. Перше, що в мене було, Чим я користувалась так відносно нещодавно з S P F, коли я вже намагалась зробити S P F невід'ємною частиною догляду. Я цю фразу кажу вже, не знаю, вп'яте. Ну, коротше, коли я намагалась вже використовувати S P F кожного дня, ну, звісно, крім зими, тому що я, коротше, тому що сама в Україні це таке, тому що я сижу вдома, тому що я працюю з дому і майже нікуди не виходжу. Ось так от. І, і зараз, до речі, я дуже вже рада, що я вже купила собі новий S P F, і вже починається ця ера S P F, час S P F, і мені вже хочеться мазати на себе S P F. Я скучила, за сонцем скучила особливо. Так от, перше це Purito. Ем, по-перше, по-перше, я не знаю, чи ви знаєте, але в Purito ж були оці от скандали, що саме з фактором захисту, тому що воно пише, що тут S P F п'ятдесят, але я знаю, що була проблема, що виявилося, що там S P F буквально двадцять чи двадцять з чимось. Я не пам'ятаю, чи це стосувалось одного конкретного засобу, чи всієї, чи всієї лінійки, куди це входить. Але я, я просто це використовувала на кожен день, типу не на пляж, не на море, просто у місті. І коли я почала цим користуватись, мені здалося, що це, типу, вау-клас, це цей от новий світ, <laughs> світ корейських S P F. З одного боку так і є, тому що до цього я користувалася чимось аптечним, оці от важкі засоби, які супер блищать на обличчі. У мене був такий засіб, який мені продав мій косметолог-дерматолог, який тоді лікував моє акне. І це був жах, тому що, тому що шкіра з ним дійсно так блищала. Я пам'ятаю, що це я сижу в маршрутці влітку, моя шкіра блищить просто як млинець. І <laughs> це було жахливо. І я прям відчувала, що є якийсь, типу, як парниковий ефект, що моя шкіра під цим S P F ще більше пітніє, і вона просто наче мокра. І це було жахливо, це було страшно, це був <laughs> дуже неприємний досвід. І, звісно, коли S P F такий, ти не будеш ним користуватись просто там, щоб на годинку кудись вийти. А коли S P F просто як крем, то ти будеш його мазати і навіть, ну, фактично не будеш цього помічати. Так от, цей S P F, це, звісно, вже набагато краще. Оп. Навіть незважаючи на ці всі проблеми з захистом, це вже було набагато краще, ніж все те, що в мене було до цього. Але він, наскільки я пам'ятаю, зараз скажу, да, він на фізичних фільтрах, тобто він прекрасно підходить саме для якоїсь там чутливої шкіри, для шкіри, яка, не знаю, для дитячої шкіри, як і всі фізичні фільтри. Але, по-перше, він трішки вибілював шкіру. Мені здається, що він трішки навіть підсушував шкіру. Я не люблю оце все, що матує моє обличчя. Незважаючи...
Незважаючи на те, що моя шкіра не суха, що вона схильна до жирності, ну, вона така комбінована, я все одно не люблю матовість. Я не люблю матовість, мені не подобається саме відчуття. По-друге, сама текстура, вона в нього неоднородна, вона якась, я скажу такою калькою з російською, але, але, <laughs> але вона, типу, творожиста, от, от якась така дивна. І коли розподіляєш це по шкірі, це теж відчувається дивно. Ну, коротше, це було так. Коли я вже потім спробувала інші, я зрозуміла, що ну, це я вже більше не куплю. Хоча тоді я цим користувалась кожен день, і мене це влаштовувало. Далі. Мій наступний S P F був вже японський. Він ж японський, да. Японський Sun Killer. Sun Killer. Він схожий на оці всі Біоре. Вони от схожі як ем, зовнішню упаковка, так і, в принципі, сам продукт. Вони всі дуже схожі. Коли я спробувала це, я зрозуміла, що да, Purito я вже більше не куплю, от, от, оце, оце воно. І це дійсно. В нього така текстура, текстура як молочко, дуже приємний, дуже прикольний, трішечки блищить на обличчі, але, в принципі, не критично. Дуже приємний, базовий. Коротше, я ним користувалась з великим задоволенням, але просто потім я зрозуміла, що є ще краще. І оце ще краще – це ось, ось ця от малишка. <laughs> Ну, не малишка, просто зараз він виглядає вже як малишка від Beauty of Joseon. Це вже корейський. І оце вже той самий S P F, от який, от як крем, як е, доглядовий засіб, який ти мажеш кожного дня, і навіть не тому, що тобі треба, а тому, що тобі це приємно. Я його використовувала просто замість зволожувального засобу, просто я могла вмитись, чи е, одразу його, чи його вже на м, якийсь там тонер, наприклад, на оцю от штуку часто отак от робила влітку. І це було супер прикольно і приємно. І знаєте, що я хочу тут сказати? Що користування S P F, воно все одно ніколи не буде на сто відсотків як користування кремом. Тому що S P F треба наносити багато. Ми крему не наносимо як два пальці. Коротше, в такій кількості ми крем зволожувальний все-таки не наносимо. А S P F наносимо, тобто все одно він трішечки відчувається. Якщо у вас S P F є крем, то, скоріше за все, ви його не донаносите. Треба <laughs> наносити більше. А, тобто трішки він відчувається, трішки йому треба дати час, щоб він а, от всівся на обличчі, поглинувся. Але це такі от, як сказати, такі от дрібниці. Це дуже приємно, це дуже прикольно, а, правда.
Нічого взагалі поганого не можу сказати. Плюс він достатньо бюджетний. Навіть серед корейських його таких от побратимів він один з найбюджетніших. Мені дуже подобається. Зараз я просто вирішила тестувати на цей сезон S P F від CUskin. Ну, подивимось, мені просто цікаво порівняти от серед таких от подібних корейських марок, серед бестселерів, відгуки гарні, що на той, що на той. Тому мені вже так хочеться різні спробувати порівняти. Але якщо щось мене не влаштує, якщо будуть якісь питання, я із задоволенням повернусь от до цього, бо, бо це супер. Це от Neo S P F. Такі вони мають бути, такий S P F тобі буде хотітись наносити кожний день і не пропускати. Ну, все, я нарешті склала все назад. <laughs> Нарешті я можу звільнити цю коробку, все викинути, вже цей мотлох, тому що я реально себе почуваю як якийсь плюшкін. От. Я можу вже від цього звільнитись і збирати, напевно, вже нову коробку. І сподіваюся, що я ще зніму таке саме відео вже з новими засобами, які я буду тестувати впродовж вже цього періоду, ну, які вже, вже тестую, якими я вже користуюсь. Тому, да, дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, це було там хоча б трішки інформативно, корисно. І гарного всім, не знаю, вечора, ранку, <laughs> дня. Всім пока!